Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас, разів з десять одягався і вмивався десять раз.
Здається, ніби це було вчора, але насправді минуло вже аж десять років. Сьогодні знову перше вересня, про те, що ніколи воно не було таким тривожним. Як би не просто було здобувати знання, опановувати науку, нині з впевненістю можна сказати, що це велике щастя. Щастя складати у портфель книги та зошити, сидіти за шкільною партою, бачити своїх друзів, разом з іншими учнями школи дізнаватися щось нове, слухати поради та настанови наших невтомних вчителів. Щастя просто прийти до свого навчального закладу та бачити його цілим та неушкодженим. Нинішній навчальний рік ми, одинадцятикласники, будемо цінувати по-особливому. І це не тільки тому, що це останній рік у стінах нашої рідної школи, а тому, що він взагалі розпочався. Пам'ятаймо, яку високу ціну платять за це наші захисники. Я щиро бажаю усім, щоб вже невдовзі по коридорах школи бігали діти, всюди лунав їх веселий гомін, щоб минули усі тривоги та переживання у наших батьків, щоб вчителі нас зустрічали довгоочікуваною і приємною мелодією шкільного дзвінка, а на уроках розповідали про перемогу України. Мирного, тихого та легкого навчального року усім нам!